Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там. Візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою будували, боролись за свободу пліч опліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки, і ми мовчали дуже довгий час. Терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачем, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах, не вірю їм, раніше де були, чому ви неньку нашу дали розтерзати і мову нашу ви не берегли? Чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком, по норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов? Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом, свою свободу думав відстояти, виходячи на барикаду знов? Щитом з фанери, голими руками він йшов під кулі, перемігши страх. А ви боялись або не хотіли хоча би якось захистити нас. Але облишим, це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є. Усіх розсудить той, хто там, на небі, свої поради нам усім дає. Небесна сотня відійшла у вічність, героям слава не пусті слова, і пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ти, Господи, сказав, немає більшої любові від тієї, коли хто життя своє кладе за друзів своїх. Тож нині, Господи, уповаючи на милосердя і благовоління Твоє, смиренно молимо і благаємо Тебе, споглянь милостиво на нашу молитву і зішли Твоє щедре небесне благословення, і сам, Владико, благослови і освяти цей пам'ятний знак, споруджений на честь невинно убієнним героям Небесної Сотні та воїнам АТО, які полягли за цілісність, соборність і незалежність України. Вчини, щоб він нагадував нам та прийдешнім поколінням про їхні героїчні подвиги і самопожертву, бо їхня пролита мученицька кров за свободу і незалежність свого рідного народу і української держави є знаком та свідченням великої жертвенної любові, яка ісходить від Тебе, всеблагий Владико, і промовляє до всіх живих. Благаємо Тебе, Господи, вчини так, що приклад жертовної самопосвяти героїв даром життя заохотив нас та усіх, хто споглядатиме на цей пам'ятний знак, непохитно зберігати святу віру, сумлінно виконувати свої обов'язки перед Богом і рідним народом, любити свою церкву та завжди перебувати на сторожі волі і незалежності України. Господи, захисти наш народ і сьогодні від усякого зла, освяти його життя, прикраси чистотою, збережи його почуття в добрих ділах, подай ласку і мир, успіх у вірі та всіх благих починаннях, за молитвами Пресвятої Твоєї Матері та всіх святих українського народу, яких видала наша українська земля. Бо Ти єси Бог милості і щедрот, і чоловіколюбства, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословляється і освячується пам'ятний знак цей благодаттю Святого Духа і окропленням цієї свяченої води. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Однією з дуже важливих прикмет нашого Бога, про якого нам говорить Священне Писання, нашого люблячого Батька, в якого віруємо ми як християни, його прикметою є те, що Він є Богом, який пам'ятає. Богом, який пам'ятає про людину, про своє улюблене сотворіння. Богом, який пам'ятає про кожного з нас. Тому то псалмопівець Давид з подивом оспівує оту Божу пам'ять про людину, кажучи: ким є той чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? Ця людська істота, що ти піклуєшся про неї. Саме через те, що Бог про нас пам'ятає, ми живемо. Його пам'ять – це і наше життя, яке Він нас тримає в існуванні. Його піклування про нас – це є дар спасіння, життя вічного. Це ті прикмети, які найбільше потрібно нам з вами собі усвідомлювати, коли нам є тяжко, коли ми сумуємо, коли просимо Бога, щоби не забув нас, щоби був з нами, щоби рятував нас від смерті і дарував нам життя. Можливо, найбільше і найглибше ота Божа пам'ять і Його піклування про людину відкривається нам у Його пасхальному таїнстві. Бо Господь Бог, пам'ятаючи про людину, сам став людиною.
Пам'ятаючи про людину, яка страждає, яка є в болях, сам захотів добровільно страждати і зійшов на хрест. Пам'ятаючи про людину, яка переходить смерть, він сам забажав своєю власною смертю смерть знищити. І своїм піклуванням про нас він дає нам у своєму воскресінні життя вічне. Творячи людину на свій образ і на свою подобу, Господь Бог дав людині здатність пам'ятати. Ми добре знаємо, що та людина, яка забуває, вмирає. Той народ, який втрачає свою національну пам'ять, не має майбутнього. Коли ми пам'ятаємо, ми не просто зберігаємо в нашому розумі ту чи іншу інформацію. Ні. Пам'ятати – це щось набагато глибшого. Коли Церква Христова пам'ятає, тобто воспоминає, вона звершує божественну літургію. І та пасхальна жертва стає реально присутньою між нами у тілі і крові Божого Сина. Пам'ять церкви силою і благодаттю Святого Духа дарує нам вічне життя. Ми сьогодні з вами, звершуючи нашу пам'ять, як віруючі в Бога люди, як Божий народ, як християни, як українці, ми сьогодні молилися. Молилися за наших новітніх героїв, героїв Небесної Сотні. Ми сьогодні молилися за усіх тих, які віддали своє життя на сході України, своїми грудьми затуляючи нас з вами. Вони померли, щоб ми сьогодні тут стояли і жили. І ми сьогодні освятили цей пам'ятний знак. Я думаю, що, можливо, до кінця ми не замислюємося, що означає пам'ятний знак. Це є знак, який буде кликати усіх нас пам'ятати. Пам'ятати, щоб жити. Пам'ятати, щоб бути собою. Пам'ятати, щоб наша мати Україна мала майбутнє.
Цей пам'ятний знак буде будити нашу пам'ять, буде кликати нас. Не знаю, можливо, хтось в майбутньому, який схоче затерти нашу пам'ять, цей знак буде йому не подобатися. Але він іще і ще раз буде нас з вами підносити до богоподібності, кликати до гідності, до свободи. Буде нам нагадувати, а водночас вести. Буде пригадувати майбутнє, буде будувати наше майбутнє, будуючи наше сьогодення. Тому ми сьогодні тут разом просимо у Господа Бога: Боже, коли ми співаємо «Вічна є пам'ять», ми молимося про Твою пам'ять. Прийми у свої небесні обійми усіх наших героїв. Ми просимо Тебе, пам'ятай про нас тут зібраних. Пам'ятай про нашу батьківщину. Христос воскрес із мертвих, і душі померлих показують, що смерть є Пасхою. Христос воскрес із мертвих, і Божа пам'ять перетворюється на життя навіть після смерті. Христос воскрес, і у ньому вільно життя пливе. Амінь. Христос воскрес!